Добранок, молодежь. Збираюсь, короче, на э, гоночку шосейну в Білій Церкві. Вот, там, типа, сьогодні чемпіонат України по ветеранам. Я, звісно, не ветеран ще. <laughs> Але там будуть різні вікові категорії, короче, групові. Е, тому це можна поїхати там поганятися. І зараз все збираюсь. Потрохи затарююсь всякими там, типа, штучками, спортфітами. І тулю на, короче, на цей в Гатне. У мене там буде чекати мої товариші з машиною, то їдемо в Білу Церкву на авто, бо, блін, їхати там десь своїм ходом або на електричці трошки напряжно. Класний ракурс, да? Перед стартом бахну БЦАшок і ще набрав з собою, короче, рекавері. Тут вуглеводи і ще доди, додав туди протеїна. Ось така банка, е, цей, тут рекавері, типа пити після тренувань, короче, після гонок, щоб відновлювати сили. Ще забув сказати, купити це все можна в Білок точка ю а. Та ти що? Дивіться, яку козирну лавочку нам поставили біля падіка. Ого! Це що, Таймс-сквер чи що? Добрий раночок!
Добре.
Що таке? Що, якийсь недобрий.
Привет.
<laughs>
Ні, булавки зараз будемо перекалувати.
Кого?
Сейчас я только сгоняю
Добре.
Що будемо робити?
в туалет.
Що, порвав форму чи що?
Та не порвав форму, булавки треба багато.
Ти в телеке. Nice cook. <laughs> А що, настроє, да?
Ні, нас п'ятеро.
Сколько?
П'ятеро.
В машині?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
А як ми всі помістимося?
Спокійно.
<laughs> Оце прикол. Починається завантаження. Тільки колесо мені не поспускай, Льоша.
Ага, ага.
Хто знає, конкуренти, там, заздрість, всі діла. <laughs> Е, не, е!
О, бачите, мій контент, агресор, агресор самый главный.
Ля, приїхав, капець, приїхав сразу. Я такой, нет, буду поздоровкаться, сразу факи тикають. Що за люди? Це жах. Та людина така, сразу факи тичеш. Я тебе ручкою махаю.
Так это ж то приветствие такое.
Клас. Вова, що ви, готові порогать?
Я кажу, я кажу, позбутися Борі можна ще тут, просто не вести його на гонку.
Та ми йому колеса зараз пустимо і все.
Його не треба позбуватися, його головне догнати вовремя.
Та навпаки, я буду всіх доганяти, я вашу роботу сьогодні буду робити. А Денис фініширує.
Кого всі?
Я і чи інший Денис?
Все.
Завантажились.
Все.
Льоша, ото там от всередині поїдеш.
Да, я вот так, я ласточка.
Капсу, капсула цей, відновлення, поняв?
Да, да, да.
Що, коротше, приїхали, у нас плюс-мінус півгодини до старту. Вже люди збираються, треба піти зарягатись, роз, розминатися. Добрий день.
Треба розминатися та, коротше, будемо стартувати. Номерки. тридцять четвертий номер. Мені тільки що на старті сказали, що я єдиний в своїй вісовій, е, вісовій <laughs> віковій категорії. Вот. І типу то, що вся моя група е, в моїй категорії не приїхала сьогодні. Походу, я один в своїй цій віковій категорії сьогодні їду.
Забери.
Зараз перед стартом буцашки бахну.
Ну, там по-другому нельзя. Іра і розмір номерка, це, знаєш, два противоположні вещи.
Ну да, це там якраз или можна і по два зшити, то дуже сильно парить, блін.
Поїхав розминатися. Да, якраз ми даже не закончили до цього часу.
Будемо сподіватися, да.
Да. Поїхали.
Давай, поїдь.
Не хочеш?
Та ще мені треба випити і розминатися. Мені треба випити.
Твої, твої наркотики, твої м- ці, е, як вони, м'які.
Астероїди. Мені ще попісати треба. Потрошку розминаємося, розігріваємося. Погодка дуже дивно парить. І каже, що можливо дощ буде ще. Коротше, побачимо. По самій гонці у нас е, чотири кола. Кожне коло вісімнадцять кілометрів. Якось так. Мені пацани кажуть, що буде дуже важко, бо сьогодні типу одні сильні кабани, коротше. <laughs> Буде заруба нормальна.
Угу, так, Біла Церква, значить, двадцять четвертий рік. Е, заряжені на перемогу. Да.
Хто?
Е, команда «Ешелон», е, Денис, Денис Шатохін і Святослав е, <laughs> Ілляш.
Ти? Ш- Шабохін.
От, будем, будем, місія не відпадати дуже рано, відпадати трохи пізніше. Або додавати. Їдеш, їдеш і додаєш.
Гру... Перша група і група відригу потім. Перша група відригу. <laughs> Дуже жарко. Бодя, не ний! Дайте пива! Їдемо перше коло, поки спокійненько, але деякі ребята вже пішли отак от. Починається потрошку натяг.
В цей момент починається жорстка атака на другому колі, котру я капітально провтикав. Я зробив свою найголовнішу помилку, я не всидів на колесі, почав відвалюватися, бо з'явився просвіт, і сил добирати цей просвіт вже не було, хоча можна було б в цілому, можна було б потерпіти трохи. Ну, а добрати цей просвіт вже не було сил.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога.
Коротше, все, гонка закінчилась. Ми їдемо втрьох, відпали на другому колі, коли жорсткий натяг пішов, Боря Бакурінський як дав, що ми не всиділи, коротше. Дуже важко, бля. Та все, їдемо в такому в тренувальному темпі вже. Ну що, ми це його закінчили гонку. Фінішнули чисто втрьох уже їхали, блін. Більшість гонки так, типу, в тренувальному темпі, коротше. Тепер можна і повіддихати. Отакі діла. Обидно, конечно, що хотілося хоча б в групі заїхати. Я вже не кажу про топ десять. Хоча б просто в пачці заїхати всі разом. Ну.
Відпав.
Що, кабани, як діла?
Е, я побував всюди, де тільки можна. Я був у відриві, я був в групета, я, ми в групета догнали відрив. От. Е, я дуже незадоволений Коваленком і Лахтидарем, відверто заявляю. От. Миші, будь ласка, так більше не робіть.
А що вони робили?
Нічого не робили, в тому та проблема.
А, <laughs>
<laughs> Сиділи просто як миші, а потім просто забрали спринт, типа.
а, так а хто виграв?
Боротьба. Е, Скорий? Скорий, до- далі Морозов, далі Калатай.
О, другий Морозовий Калатай? Або Бакуринський все?
Богдан.
Бокоринський е, шостий.
Ого, нічого.
Важко було.
Важко. Я після другого кола, як от Боря, блядь, на тапку став.
Ну, Боря порвав. Боря порвав і все.
Борь...
І, і...
А що, так можна було, типа, ви- ви- вибивати?
Боря на тапку став, я...
<laughs>
Не, я тебя, я хотел чуть вот так коснуться, а ты.
Е, да, да. Так, забираємо, медаліносець.
Суета капець. Сейчас злива піде і буде нам торба.
Машина, машина Денис.
Машина Денис заїхав в групі отсоса. В групі від...
двадцять п'ятим.
В групі відрига, блядь.
План був, план виконаний.
План, план був доїхати, да, живим. Зараз така злива, походу, буде, капець.
Я просто
Треба, треба тікати, бо капець буде. Короче, яка подстава? Ми приїхали на фініш, ну тобто на фініш в Київ, короче, там, де ми сідали в тачку, і от ми тут вигрузилися на одеській трасі, і пішла злива. Така жорстка, так гриміло, що геть капець. І що, ви, що ми робимо? Е, похавали, посиділи, оце ізотонік п'ю, е, гречки поїли, короче. І зараз поїдемо ще півка мекнем та по домам роз'їдемося. От такі діла. Погодка вже цей. Трошки щось покращується, почекаємо, поки дощ закінчиться, та поїдемо.